От коли іменно лише перевісив розвідку, то пішов на першу задачу, там, я сказав, два-три дня не буде цей зв'язку, а в мене було п'ять-шість днів там. Ну, затримались там на пару днів. І відповідно, вона вже там і до командира, там, і це, я приїжджаю, якраз кажу, ти що, прикалуєшся? Ну, я ж сказав, пару днів, каже. Ну, коли я розумію, це, вона переживає, вона каже, що там не дзвониш, що ти рідше став дзвонити, там, і так далі. Кажу, в мене така робота. <laughs>
You write the songs and sing the passages at night. We hold the notes high, keep them down so it's hard.
Так, постійно запитують, постійно це, я кажу, ну, служу, виходжу на виходи. Все. Ну, типу, я не люблю говорити про це з рідними. Хлопці відносяться до своєї роботи з повагою, якби, і з- вони професіонали своєї справи. Вони люблять свою роботу. Відповідно, у нас командир також бойовий, і він робить все для того, щоб зберегти кож- кожне життя. Детальне планування, відповідно, відношення до нього і так далі. Вивчення, відповідно, місцевості. Найважче це те, що дрони, ну, типу, з- вони зараз скрізь, і їх, як то кажуть, війна дронів зараз йде. І цивільні також були, ну, типу, ми зах- коли там об- відповідний населений пункт зачищали, було багато цивільних. Е, були цивільні, які були на нашій стороні, які там навіть там приносили нам їсти. І були цивільні, які відповідно приносили їсти підерам і повідомили, що ми вже йдемо з ними. Підери ці, що здалися нам плен, і розповіли цю ситуацію. Що він їх молоком поїв, там, хліб, це випікав їм і так далі. Да, сало приносив, він там свині тримав. У мене просто випадки такі були, що постійно вони відповідали стрілкотньою, зброєю і так далі. Коли ми підходили ближче, відповідно, закидували їм гранати, вони тоді починали кричати, що здаємося. Це відрізняється. Це набагато поярче їхніх супергеройських. Кожного виходу, коли ти йдеш, ти знаєш, що в будь-який момент просто та може обірватися твоє життя або твого побратима.
Єбашать хлопці після задачі. Славік Водила, Якутик братик, Рембо братик, Сокол братик. Ну і я. Брежнев братик. І Брежнев братик.
Вот так, пацани, ебашат.
До контакту, типа якось воно, ну, якось ти переживаєш, якось це. А коли відбувається от контакт, вже коли ти розумієш, що виходу вже немає, або ти, або тебе, тоді вже все проходить. Ти вже ні про що не думаєш, просто думаєш, як його або взяти в полон, або забаранити. Якщо ми виходимо на нього, ми її обговорюємо, то ми можемо за день, за два планувати, і можемо тиждень планувати там. А якщо ти вже там, то відповідно в тебе немає навіть минути. Там пару секунд буквально, і ти вже маєш працювати. Це надважливо. Якщо ти не довіряєш командиру, значить, ну, тобі нема що тут робити. Я своєму командиру довіряю. Я довірився йому, ну, і я не пожалів.